Сторінка сто двадцята. Зимові свята. Різдво Христове, Дідух, колядки, Святий Миколай, щедрівки. Цього тижня ви пригадаєте, які є зимові свята, дізнаєтесь, як святкують Різдво в різних країнах, створите ялинкові прикраси, ознайомитеся з правилами безпеки біля ялинки, обговорите, як приймати гостей. Зимові свята українців. шостого грудня, у День Святого Миколая, діти знаходять під подушкою подарунки – Миколайчики. двадцять четвертого грудня на святвечір люди готуються до Різдва. В оселі ставлять оберіг – дідух, який є символом добробуту. двадцять п'ятого грудня Різдво Христове. Молодь співає колядки та носить різдвяну зірку. тридцять першого грудня щедрий вечір, молодь співає щедрівки, а господарі пригощають смаколиками. першого січня в Україні зустрічають Новий рік. Головною окрасою цього свята є ялинка. Цього дня вранці також ідуть посівати до хрещених батьків та рідних. сьомого січня частина українців святкує Різдво Христове. Миколайчик, новорічна ялинка, дідух, щедрівки, різдвяна зірка, обряд посівання. По черзі розкажіть, яке зимове свято вам найбільше подобається і чому. Легенда про Святого Миколая. Колись давно жив собі хлопчик Миколай, хоч батьки його померли рано та залишили йому великий спадок. Миколай мав добре серце і мудрих учителів. Вони вчили його допомагати людям і ніколи не хвалитися цим. Під покровом ночі хлопчик збирав мішок із подарунками та підкидав їх у вікна нужденних. Минули роки. Миколай виріс, став священником. Усі полюбили його за доброту і мудрість. Особливо добрим був Миколай до дітей. Щойно дізнавався про дитину в біді, одразу йшов до неї з добрим словом і подарунками. Як помер Миколай і постав перед Господом, хтось спитав його: «Чого ти бажаєш, Миколаю, в нагороду за гідне життя на землі?» «Нічого не бажаю», – відповів Миколай, – «тільки дозволь мені, Боже, час від часу сходити з неба на землю і відвідувати дітей». Усміхнувся ласкаво Господь і виконав це прохання. Відтоді у ніч з п'ятого на шосте грудня туди, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. Він так само нечутно кладе, переважно під подушки, а іноді в черевички, сплячої малечі, ждані подарунки. Миколайчики. Напишіть листа Святому Миколаю. В ньому розкажіть, що доброго ви зробили цього року. Напишіть своє прохання і попросіть дорослих надіслати листа Святому Миколаю. Святий Миколай у світі. Святий Миколай є символом зимових свят у багатьох країн світу. Проте, Називають його по-різному. Сінтерклас – Нідерланди, Санта-Клаус – Америка та інші країни світу, Пер Ноель – Франція, Йоулупукі – Фінляндія. Як називають Святого Миколая в різних країнах? Хто приїздить на білому коні, віслюку, оленях, хто літає по небу? Ялинкова прикраса. Звісно, ялинкові прикраси можна купити, але цікавіше самим створити їх у вигляді янголяток із вашими обличчями. Вам знадобляться ваші фото, трохи вати, блискіток, пластикові стаканчики, картон, ножиці, клей. Безпечний Новий рік. Ялинка – головна гостя Нового року. Її прикрашають іграшками, цукерками, гірляндами. Санта-Клаус залишає під нею подарунки. Діти люблять гратися біля ялинки, але не варто бігати та штовхатися, бо можна перекинути її. Також слід пам'ятати, що ялинка може загорітися від найменшої іскри. Правила безпеки. Гірлянду мають вмикати тільки дорослі. Користуйтеся хлопавками та бенгальськими вогниками лише на дворі і під наглядом дорослих. Якщо помітите іскри чи дим, негайно повідомте дорослим. Безпека на прогулянці. На зимовій прогулянці. Катайтеся на санчатах на безпечній відстані від доріг і дерев. Тримайтесь осторонь будинків, із дахів можуть падати бурульки чи сніг. На прогулянку вдягайте зручний одяг і взуття. Біжіть додому перевдягатися, якщо змокли. У гостях. У Віті день народження. Ми всі туди запрошені. Увечері о шостій прийшли до нього в гості. Нам очинила двері мала сестричка Віті і зразу запитала, хто ноги з вас не витер? В нас килим не для того, аби його бруднити. Ану, біля порога знімайте черевики та подарунки зразу давайте я сховаю. Та кришталеву вазу не скиньте. Я вас знаю. Ви думаєте просто отак ходити в гості? А, це наука справжня, відповідальна справа. І меблі у вітальні не мацайте руками, і пальцями по стінах не мажте, будуть плями. І ще сестриця Віті щось стала говорити. Та ми її не слухали. Хіба ж це варто слухать? Ми від її гостинності помчали геть, щодуху, бо й справді, ох, не просто отак ходити в гості. Анатолій Костецький. Чому гості втекли зі свята? Як слід зустрічати гостей? Як треба поводитися в гостях?